Слава Україні і слава її мужнім захисникам! Вітаю, друзі виноградарі! З вами Віктор Вітомський, це місто Кремінець Тернопільської області, виноград на Волині. Дня три-чотири тому я знімав відео і розказував про те, що хочу ще зробити одну обробку винограду перед дозріванням. І, і що, і що я її не зробив. Це вже пройшло, мабуть, днів п'ять, тому що кожен день у нас ідуть дощі, йшли дощі, вірніше. Сьогодні тільки встановилася хороша тепла погода, стало тепло. І сьогодні вечором я на кінець зроблю цю обробку. Як я говорив раніше, обробку я буду робити таким препаратом від фірми Сингента Хорус. Використовувати буду і в пропорції дванадцять грам на десять літрів. Хорус, він ефективно буде діяти від сірої гнилі і від оїдіуму, і частково також і від мілдію. В бакову суміш також буду додавати брексил кальцію і плантафол по, по формулі нуль двадцять п'ятдесят. За цих п'ять днів до цього часу, коли я знімав минуле відео, ніяких хвороб в мене на винограді ще не було. Я думав, зроблю профілактично і буде все добре. Но за цих п'ять днів в мене вже на винограді появилась і сіра гниль, і оїдіум. Не критично, частково, дуже-дуже кілька ягідок я знайшов з оїдіумом, і в кількох гронах на цимусі з'явилася сіра гниль. Я вже повидаляв ті ягоди, а також, як ви бачите, що я вже свої виноградники позавішував. Позавішував, тому що сонце сьогодні почало пекти. Зараз я ці агроволокна буду знімати. А ось покажу вам, якщо камера сфокусує. Ось ягодка, бачите, що це таке? Це не хвороба, це сонячні опіки. І від них я борюся от тільки таким чином. Завішувати або якими тюлями, агроволокном, або якоюсь сіткою. Це майже всі сорта винограду, більшість вірніше, бояться тих сонячних опіків. Якщо виноград добре знаходиться в листі, прихований добре, можна його не завішувати, а так треба від тих сонячних опіків берегтись. В коментарях під минулим відео один добродій мене повчав, що я неправильно показав чеканку винограду, що звисаючий приріст там, що не можна чеканити. Я просто не можу собі уявити, якби я не чеканив свої виногради вже повністю з липня місяця починаючи верхівки, Що в мене було тут з тими хащами робилося? Звісно, на півдні, хто має широку посадку, не таку ущільнену, як в мене, ви бачите, що в мене міжряддя тут, ну, два метри. Який тут може бути звисаючий приріст? Як я можу обійтися без чеканки? Ні в якому разі. Тим паче в, нашу, в нашій зоні виноградарства. А так прочеканено, провітрюється більш-менш нормально. Ну, ось таке питаннячко було в коментарях. Я з ним не згідний. І ще хочу сказати про обробки винограду в цю пору, коли вже достигають ягоди в нас. Минулі роки колись я пробував обробляти біопрепаратами свої виногради, і то тільки в теплицях своїх. Я вам скажу, що це марудна справа, це треба постійно робити обробки. Це можна таким, такою справою займатися, коли у вас кілька кущиків тільки винограду. Коли їх багато, з біопрепаратами, постійні обробки. Це треба буквально кожних п'ять-сім днів треба обробляти. Тих біопрепаратів є безліч, там фітоспорин, там метарізіум, триходерма, геопсин. Ну, якщо будете обробляти, тільки дощ пройшов, ці препарати, вони контактної дії, вони ні в якому чині не будуть діяти системно. Дощ пройшов, препарат змився, вам треба по-новому робити ці обробки. Безліч є порад в інтернеті, чим робити такими, будемо казати, народними способами, наприклад, такими як сода, йод, там марганцовка. Я вам скажу, йод і марганцовка я категорично кажу ні. Йод — це є летюча речовина, вона нічого не дасть. Як би там не її давали, вона зразу, ви тільки шкоду можете собі зробити. Вона зразу летюча речовина дівається. Марганцовка, вона, якщо попаде на ягоди, вона буде ягоди вам красити. Що теж недобре. І навряд чи вона буде щось допомагати. Сода, содою можна займатися, да. Було кілька років тому, в мене з'явився пізній оїдіум на пасинковому врожаї. То дружина моя прямо в соді, в розчині вісімдесят грам соди на літр води В такій ємкості прямо ці гор, грона мила. Так, там оїдіум був, і він вимивався з гронки самої. Але ж при тому змивається пруїн, і цей захист зовсім не буде ефективний. Грона взагалі не захищена робиться. І ті грибки, які літають кругом в цей час, вони бігом знов будуть на ту грону садити. І вам треба кожен день ті гронку чи через день мити, тому що будуть на нього сідати грибки, як стій дивись. Ще також колись бачив такі безтолкові поради в інтернеті. Содою мити, цим е, пральним порошком. Боже борони, не, не, не робіть цього. Це взагалі самовбивця. Якась людина така, як не можу згадати, але якась жіночка така, до речі, популярна блогерка якась там розказувала. Це, це взагалі просто жах. У кого є небагато кущиків, навіть якщо у вас є молоді кущі, які тільки перший раз вам просигнали, там є гронка, ви можете оброби-, обробити ці кущики і прямо грона самі. Монофосфатом калію, це таке добриво є. Воно, до речі, дуже хороше, хороше в цю пору. От молоді саджанці та взагалі підживлювати виноград. Ну це добриво, воно дороге і в великій кількості я не знаю, хто зможе ним використовуватись. Пропорції, це, наприклад, десь, я знаю, в мене колись на шкілці років два назад появив, появилась була мільдю, і я цю мільдю погасив, ну, тому що я в той час кожен тиждень обробляв монофосфатом калію свої, свої саджанці, і вже пропорція вісімдесят грам на десять літрів і сто грам на десять літрів я кожен тиждень по методу Шпака Володимира, якщо знаєте такого відомого виноградаря, по його порадам, я обробляв свої монофосфат калію, мілдю пригасив на листя. У мене десь відео, мабуть, є в минулому разі. Так що монофосфатом калію можна користуватися. Ще, до речі, по пораді того ж самого Володимира Шпака, виноградаря, ще він каже, що таке використовує, можна використовувати він ще йодид калію препарат. Він ніби, ну це теж, бачите, таке, день-два він буде допомагати. Так що треба за цим бути уважно слідкувати. Зараз я би радив би вам уважно передивитися свої грона, свої виноградники. Якщо ви знайшли перші признаки сірої гнилі, мілдю, оїдіуму, обов'язково обробити препаратами, які мають термін очікування невеличкий. Ну, на прикладі того ж самого хорусу, ще є такі препарати, е, які термін очікування в них там до чотирнадцяти днів може бути, там Луна Sensation, наприклад. Ну, є безліч таких препаратів, ну, з коротким терміном очікування.
Ну і перед обробкою обов'язково треба встигнути зробити повністю пасинки прищипнути, чеканку зробити. От там вверху, бачите, в мене знов появилися пасинки женуть. Не бійтеся пасинки прищіпувати повністю. Вони не будуть вам в нижній частині лози відкриватися з бруньок, які можуть бути плодоносящими на другий рік. Тільки вверху будуть знов, знов появлятися і появлятися пасинки. Так як я в минулому відео показував, я їх стрижу прямо ножицями. Там мене критикував цей добродій. Може, хто бачив, коли відео такі є промислові посадки винограду, там взагалі тракторами проходять, така приспособа в тракторі висить і обстригає ці виноградники повністю так. Так що я думаю, нічого я погано в цьому не роблю. В теплицях я вже обробок не роблю, у мене виноград тут майже достиг. В основному це маю шарада, вона вже добренька. Ще кілька днів повисить. Крім шаради, ще в мене є ромбік, який вже також практично готовий. Але я хочу ще, щоб він повисів ще дня три-чотири, днів п'ять, тоді в нього набереться хороший такий смак і появиться мускат. В минулому році в мене мускат на ромбіку був. Якщо на задньому плані там видно красавчик, він також вже майже готовий. Ось я покажу свій красавчик. Це чудові верхні ягоди. Смак в нього хрумка ягода, а мускатик це просто шикарний. Дуже я люблю красавчика. Красунчик. Цимус вже майже готовий в мене. Бачите, ось я покажу на ґрунті. Ось тут було в мене на гронях сіра гниль появилась. Вон ягоди деякі, бачите, знизу посипалися. Цимус, грона плотні такі. Хоч я обробляв світчем його, но сіра гниль декілька грон залізла. Ну і бравісімо вже на підході. І вже, от, якщо бачимо, поливів нема, вже ягодка тріщить. Ну, ще кислинка є. Будемо родзинки сушити з нього.
Ну і вже Каталонія майже готова. І Атос там також найближчі дні вже можна буде споживати. А в відкритому ґрунті тут самий перший буде в мене, мабуть, дозрівати мій старий сорт київський янтарний. Верхні ягодки вже смачненькі. Ну, тиждень йому ще повисіти, максимум десять днів. І буде готовий. Пам'яті учителя також на підході вже гарного окрас набирає. Талдун непогано викинув урожай цього року. Сигнальний. Ну, на цьому хватить, мабуть. Буду закінчити це відео. Бажаю всім хорошого завершення цього сезону, щоб наші ягоди дозріли без всяких катаклізмів, щоб наші вороги щезли. Це мокшанське, кацапське зло. І перемога буде за нами. Все буде Україна. Була, є і буде. Бувайте!